Підвищення зарплати поліцейським та чиновникам сьогодні в воюючій країні — це норма, я бачу. А чим незадоволені люди? А я вам поясню, тому що вони за ті гроші, що отримували, і що за ці, роблять одні й ті ж самі речі. От подивіться коротке відео, я прокоментую.
Мене доставити до Черкаського Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського ТЦК, інваліда другої групи війни.
Да, бо ви знаходите. То, що у вас є посвідчення, вам не дає права на відстрочку.
Так, а те, що у вас теж, я не розумію, що у вас де ви?
Не дає права на відстрочку.
Яка відстрочка? Я списаний з військкомата.
Як це списаний?
Ну, списаний.
Списувати можна в товариша по парті.
По якій партії?
Ну, списувати це право бронювання.
Ну, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний це списувати можна в товариша по парті. Як це списаний?
Коли вводиться військовий стан.
Ну, коли в 18-му році я заходжу в військкомат, він каже, і так само в армії, якщо ви служили, да.
Ну як це списаний? Ну, для мене ваше слово "списаний", я не розумію. Я ж кажу, списувати можна товар.
Вилучений з військового обліку.